Серпень дві тисячі дев'ятого року. Севастополь. Зв'язавши жінку сторожа меблевого магазину, чоловік забрав з каси близько двадцяти тисяч гривень. Листопад дві тисячі дев'ятого. Одеса. Чоловік з пістолетом напав на аптеку, забрав гроші і ледь не поранив касира та відвідувача. Грудень дві тисячі дев'ятого. Київ. Двоє, прикривши обличчя шарфами, увірвалися до ювелірного магазину і, погрожуючи зброєю приватному охоронцю та продавщиці, забрали золоті прикраси. В усіх випадках об'єкти вартували. Однак практика довела, що для зловмисників недостатньо лише самої постаті вартового. Лише озброєний вогнепальною зброєю охоронець – максимальна гарантія безпеки бізнесу. Сама наявність зброї у охоронця часто відводить біду. А якщо ж зловмисники таки нападають, то професійний охоронець може їм протистояти. За статистикою, щороку бійці Державної служби охорони затримують понад сто тисяч зловмисників, які намагалися пограбувати різні об'єкти. До речі, майже всіх затримали або на місці, або по гарячих слідах, а отже, врятували майно клієнта. В таких статистичних даних дуже важливу роль мають дві речі. По-перше, професійність самого охоронця, а по-друге, зв'язок з озброєними групами затримання. Звісно, як охороняти бізнес і кому довіряти, кожен має вирішувати сам. Однак треба пам'ятати, що від цього рішення залежить безпека, а інколи і життя робітників.